Кличе нас Бог. Він сам є любов, але любити нелегко, бо любити – це дарувати, віддавати, жертвувати собою. Але любити – це ще й велика радість, щастя і втіха. Сьогодні переглянемо сценку, яка розкриває нам суть чесноти, що називається «Любов».
Моє завдання запалити тебе.
Ой, мені страшно. Як тільки я почну горіти, то ніхто не зможе милуватися моєю непорушною красою. Коли я буду горіти, то від мене нічого не залишиться.
Люба свічко, невже ти хочеш все життя залишатися холодною і нікому не потрібною? У чому ж тоді цінність життя?
Зрозумій мене, мій друже, горіти болить і забирає сили.
Так, це правда. В цьому полягає таємниця і цінність нашого життя. Разом ми повинні стати світлом. Це світло ми подаруємо іншим людям, а люди понесуть його далі.
Будь ласка, будь ласка, запали мене.
Не в тому щастя, щоби просто жити, іти вперед, не дивлячись у бік, а щастя для людей добро творити, пліч-опліч з вірним другом, будь навік. Горімо любов'ю, добром та щирістю і даруймо тепло один одному.
Помолилися. Хлопці, Настенька, прошу. Юра, Наталя. Наталя, Женя, Наталя. Настя, починаєш.
Сценка щастя.
До Насті я
Пишно вбралося однієї неділі щастя, бо вирішило відвідати людей. Постукало щастя у перші ворота.
Хто там?
Щастя!
Чудово! Іди но сюди! Я тебе з'їм.
З'їв чоловік щастя і був щасливим. Постукало щастя у другі ворота.
Хто там?
Щастя!
Чудово, йди но сюди. Я тебе вип'ю.
Випив чоловік щастя і був щасливий. Постукало щастя у треті ворота.
Хто там?
Щастя!
Чудово, йди-но сюди. Я тебе посаджу в клітку.
Посадив чоловік щастя в клітку і був щасливий. Постукало щастя у четверті ворота.
Хто там? Щастя!
Чудово, йди-но сюди, я тебе подарую.
І подарувала людина щастя своєму другові. І був щасливий, і щастя було щасливе. Ми тоді насправді щасливі, коли даруємо щастя іншим, а щастя примножується тоді, коли його віддаєш. Кожна людина відчуває щастя по-різному. Одна в їжі, інша у різних напоях, ще інша у допомозі людям і творінні добра.
Бог найбільше добро. Всі разом.
Бог найбільше добро, щастям світ обдарив. Полюбім ми його, як він нас полюбив.
Оцей хліб щастя, кожен з вас зможе в першій годині, у нас буде такий фуршет, кожен попробує цей хліб щастя. І зараз ми продовжуємо наш семінар. Зараз ми, тому що у нас пізніше будуть діти виступати, ми зараз з вами проведемо майстер-клас «Значення Біблії у моєму житті». Як буде час, ми потім включимо, чи вам зробити перерву, дати вам таку музику, чи що ми трошечки, чи зразу так будемо проводити, отець Андрій? Проводимо, да, буде час, ми включимо, мусимо дещо трошечки скорочувати. Прошу, ага, зараз я е, зроблю. Так. О. Кожен із вас зараз ми роздамо значення Біблії у моєму житті. Е, оскільки ми не можемо собі сісти в пари, у зв'язку з тим, що у нас мало місця, і тому всі ці е, чотири групи, які ви бачите на слайдах, а це не те.
На слайдах є завдання. Бачите, перша група, яка має завдання, друга група, третя, четверта. Це заняття можна проводити і з дітьми, старшими дітьми, вести його як підсумкове заняття. Яка мета ось такого майстра-класу, що ми зараз будемо з вами проводити? Мета – підсумувати вивчений матеріал, підсилити авторитетність Святого Письма, авторитетність церковного життя, наскільки важливо приходити до сповіді, до святого причастя, закріпити знання і головне, щоб кожна дитина могла висловитися просто по тих матеріалах, які вже вивчали. І саме мета нашої сьогоднішньої практичної роботи з вами – це надати вам можливість висловитися, поділитися своїм досвідом, своїми методами і формами роботи, і щоб саме сьогоднішній обмін був навзаємним, щоб відбулося е, спілкування між нами, між викладачами недільних шкіл. Для того, щоб ви себе комфортно почували, ми зробили такі підказки. Я знаю, що ви знаєте, але для того, щоб були впевнені, є от кожна група, зараз ще хтось буде мати отаке завдання, і вже до того, до тих питань зразу є невеличкі що відповіді, або якісь такі питання, які вам допоможуть зібратися з думками і висловитися. І кожен буде мати можливість висловитися, як він в себе це робить. А я знаю, що ви гарно робите, я думаю, що ми на наступний раз прийдемо до вас і обов'язково переймемо і ваш досвід. Прошу, зараз ми роздаємо, кому будемо давати. А для того, хто не зможе прочитати, бо всім не вистачить, ви побачите це на слайдах. У нас залишилося і на підготовку собі подумали. Прошу. От а то у вас яка група? Четверта. Четверта, хай оцей ряд буде говорити про четверту групу. Питання не можете прочитати на слайді. Третя група, другий ряд, третя група, візьміть, будь ласка. Ви вибираєте собі одного або декілька, які будуть відповідати. Друга група, вибачте, що я собі так дозволяю, передайте назад. Кому там можете давати, чи священники, що було, і, і учні, і четверта група. Четверта група, будь ласка, передайте, отам є священники, передайте і викладачі. Прошу, для того, щоб ви собі, напевне, зараз підготували, отець Андрій, ми їм включимо дорогу Ісуса Христа. А ви за той час собі щось підготуйте, згадайте, ми включимо таку презентацію. Ми її робили.